Всім привіт! Сьогодні ми в Т Р Ц Вікторія Гарденс. Це Т Р Ц є площею більше ста тисяч метрів квадратних і є одним з найбільших в Західній Україні. З дві тисячі двадцять першого року протипожежна компанія Брадмауер здійснює технічне обслуговування систем протипожежного захисту в цьому Т Р К. Ми зараз в насосній. Це є основна насосна Т Р Ц Вікторія Гарденс. По двох сторонах це є протипожежні резервуари, де зберігається вода. Загальна ємність цих резервуарів це є п'ятсот метрів кубічних. Це одна з вузлових. Тут у нас є три вітки сухотрубні, це є три рівня паркінгу. Взаді це є офіси, які були встановлені додатково обладнані. Це є вже водяна система. Також ми обслуговуємо Т Р Ц Вікторія Гарденс, систему блискавкозахисту та вогнезахист металевих конструкцій. В Т Р Ц встановлено більше чотирьох тисяч пожежних сповіщувачів, чотири тисячі спринклерів. Це е, труби для системи пожежогасіння для шістьох секцій. В загальному є двадцять дві секції системи пожежогасіння. В цій насосній в основній є тільки їх шість. Всі інші розкидані по різних вузлових станціях. Взагалі система протипожежного захисту е, будується тут на базі приладу Aritech. Це шістнадцять станцій, які об'єднані в одну. На цій станції видно рівень запиленості кожного сповіщувача. Коли він проходить до певної критичної межі, яка вона встановлена, він інженером знімається і чиститься. У дві тисячі двадцять четвертому році ми зробили реконструкцію системи димовидалення та системи автоматики систем протипожежного захисту. Ні на один день ми не закривали торговий центр, всі роботи проводили виключно вночі. Ці роботи тривали в нас шість місяців. За шість місяців ми зробили реконструкцію, виконали ціль, яку перед нами ставив торговий центр.